Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа береться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. Як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо не кліки, не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу шукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.